Основи монтажу у програмі Vegas Pro. Підготування до роботи. Створіть на диску D теку з назвою майбутньої програми і скопіюйте або перемістіть у неї звукові файли, з якими будете працювати над цією програмою. Якщо для створення програми необхідно працювати з файлами, які знаходяться у мережевих теках, обов'язково скопіюйте їх у вашу теку з програмою. Не працюйте з файлами у мережевих теках напряму у програмі Vegas. Запустіть програму Vegas Pro. Якщо ви ще не працювали у програмі або у програмі були виставлені відповідні налаштування, відкриється порожній проєкт Untitled без назви. Одразу збережіть проєкт у теці з майбутньою програмою, давши йому одноіменну назву. Тепер у теці з назвою програми, окрім робочих звукових файлів, повинен з'явитися файл з назвою програми і розширенням вег. Як розмістити звуковий файл на таймлайні? Найшвидший і найпростіший спосіб розміщення звукового файлу на таймлайні – це перетягнути його із будь-якого файлового менеджера. Відкрийте або активуйте будь-який файловий менеджер, наприклад, Провідник або Total Commander, знайдіть у ньому теку з назвою вашої майбутньої програми, а у ній потрібний файл, і перетягніть його на таймлайн. Можна перетягнути файл на вже існуючу доріжку, а можна перетягнути нижче останньої існуючої доріжки. Нова доріжка створиться автоматично. За замовчуванням краще перетягувати файли на таймлайн з деактивованою функцією автоприв'язки. Але у разі, якщо вам необхідно розмістити новий файл серед уже розміщених на таймлайні кліпів, при цьому всі кліпи, розташовані праворуч від вставлюваного, треба змістити праворуч і зберегти їх взаємну компоновку у часі, активуйте автоприв'язку і оберіть третій режим – усі доріжки, маркери і регіони. Щоб побачити всі кліпи, розміщені на таймлайні, натисніть комбінацію клавіш Контрол плюс стрілка вниз. Щоб розтягнути зображення сигналограми, поставте курсор таймлайна у відповідне місце і натисніть комбінацію клавіш Контрол плюс стрілка вверх або колесо миші від себе. Виділення кліпів. Щоб виділити один кліп, наведіть вказівник миші на кліп, клацніть по ньому вказівником миші. Щоб довільно виділити декілька кліпів, виділіть один із потрібних кліпів і, утримуючи клавішу Контрол, проклацайте вказівником миші решту потрібних кліпів. Щоб виділити суцільний ланцюжок кліпів, виділіть перший або останній кліп ланцюжка, затисніть клавішу Shift і виділіть останній або перший кліп ланцюжка. Щоб виділити кліпи декількох доріжок, виділіть перший кліп нижньої потрібної доріжки і, утримуючи клавішу Shift, виділіть останній кліп верхньої потрібної доріжки. Тепер натисніть клавішу Контрол і виділіть решту потрібних кліпів. Щоб виділити усі кліпи, виділіть будь-який кліп і натисніть комбінацію клавіш Контрол плюс A. Щоб зняти виділення з будь-якого із виділених кліпів, клацніть по ньому вказівником миші, утримуючи клавішу Контрол.
Щоб зняти виділення з усіх кліпів, клацніть вказівником миші по будь-якому місцю таймлайна, де немає кліпів. Утримуючи клавішу Контрол, можна довільно виділяти і знімати виділення окремих кліпів. Перетягування кліпів. Запам'ятайте, для переміщення кліпу за його край тягнути не можна. Для переміщення одного кліпу автоприв'язка повинна бути деактивована. Схопіть мишкою потрібний кліп і потягніть його у бік або у бік і вниз, якщо бажаєте створити нову доріжку і розмістити на ній цей кліп. Для переміщення декількох окремих кліпів автоприв'язка повинна бути деактивована. Виділіть мишкою потрібні кліпи. Відпустіть клавішу Контрол, схопіть мишкою будь-який із виділених кліпів і перетягніть у бік або у бік і вниз, якщо бажаєте створити нову доріжку і розмістити на ній потрібні кліпи. Для переміщення ланцюжка кліпів активуйте автоприв'язку, оберіть її перший або другий режим, залежно від того, чи потрібно вам при цьому переміщати мітки, схопіть мишкою перший кліп із ланцюжка кліпів, які потрібно перемістити, і перетягніть у бік або у бік і вниз, якщо бажаєте створити нову доріжку і розмістити на ній виділений кліп. Для переміщення декількох ланцюжків кліпів активуйте автоприв'язку. Оберіть її перший або другий режим, залежно від того, чи потрібно вам при цьому переміщати мітки, і виділіть перші кліпи потрібних ланцюжків. Відпустіть клавішу Контрол, схопіть мишкою будь-який із виділених кліпів і потягніть у бік або у бік і вниз, якщо бажаєте створити нову доріжку і розмістити на ній потрібні кліпи. Для переміщення усіх кліпів на усіх доріжках, розташованих праворуч від обраного, активуйте автоприв'язку і оберіть її третій режим – усі доріжки, маркери й регіони. Схопіть вказівником миші перший із кліпів, які потрібно перетягнути, і потягніть у бік або у бік і вниз, якщо бажаєте створити нову доріжку і розмістити на ній виділений кліп. Розрізання кліпів. Щоб розрізати один кліп, спочатку виділіть його, тобто наведіть на нього вказівник мишки і клацніть лівою кнопкою миші. Потім поставте курсор таймлайна у потрібне місце і натисніть клавішу S – Split – розділити. Якщо не виділити кліп, будуть розрізані усі кліпи у цьому місці. У місці розрізання автоматично створюються фейди. Кліпи можна розрізати під час відтворення. Розберімо на прикладі монтування голосу. Монтаж голосу здійснюється з активованою автоприв'язкою. Покладіть пальці на клавіші S та X. Краще під час монтажу не знімати їх з клавіатури. Розтягніть доріжку для комфортної роботи. Поставте playhead у потрібне місце. Запустіть відтворення. Знайдіть паузу або звук вдиху і поставте курсор таймлайна у кінець паузи. Натисніть клавішу S. Кліп буде розрізаний у цьому місці. Тепер знайдіть початок паузи і поставте туди курсор таймлайна. Натисніть клавішу S. Кліп буде розрізаний у цьому місці. Натисніть клавішу X.
Пауза буде вирізана, а правий кліп переміститься до курсора. Схопіть правий кліп вказівником миші і трохи відтягніть праворуч для збереження природності мови. Якщо праворуч від кліпу на цій же доріжці будуть розташовані інші кліпи, вони також будуть переміщатися із збереженням взаємної компоновки. Далі колесо миші на себе для стискання сигналограми і поставте курсор таймлайна у місці наступної паузи. Колесо миші від себе для розтягнення сигналограми і повторіть процедуру вирізання паузи. З часом ви звикнете і можна буде пришвидшити відтворення під час монтажу. Монтаж можна також здійснювати і в режимі зупинки. Для цього виділіть паузу або дихання, оперуючи вказівником миші нижче найнижчої доріжки, і натисніть клавішу Ікс. Пауза буде вирізана, а права решта кліпу переміститься до курсора. Схопіть правий кліп і трохи відтягніть праворуч для збереження природності мови. Щоб перевірити прийнятність монтажу, поставте playhead до місця монтажу і натисніть клавішу відтворення. Будь-який обрізаний кліп завжди можна відновити ліворуч або праворуч. Активуйте автоприв'язку й оберіть її третій режим All Tracks, Markers and Regions – усі доріжки, маркери і регіони, якщо у проєкті більше однієї доріжки з кліпами. Поставте курсор таймлайна у потрібне місце і колесо миші від себе для розтягнення сигналограми. Якщо потрібно відновити початок кліпу, наведіть вказівник миші на початок кліпу. Вказівник змінить свій вигляд і потягніть ліворуч. Якщо при відновленні початку кліпу буде досягнуто початок оригінального файлу, у верхній частині сигналограми з'явиться трикутний виріз, і ліворуч від початку файлу буде повторений кінець оригінального файлу. Якщо потрібно відновити кінець кліпу, здійсніть аналогічні дії в кінці кліпу, але потягніть вказівник праворуч. Якщо при відновленні кінця кліпу буде досягнено кінець оригінального файлу, у верхній частині сигналограми з'явиться трикутний виріз, і праворуч від кінця файлу буде повторений початок оригінального файлу. Змінити довжину і тип фейду. Щоб змінити довжину фейду, наведіть вказівник миші на трикутничок у верхньому куті кліпу. Вказівник змінить свій вигляд і потягніть у бік. Щоб змінити тип фейду, наведіть вказівник миші на фейд, відкрийте правою кнопкою миші меню фейду і оберіть бажаний тип фейду. Нормалізація кліпів. Щоб нормалізувати окремі кліпи, виділіть їх і натисніть комбінацію клавіш контрол плюс Ен. Повторне натискання цієї комбінації скасовує нормалізацію. Змінити гучність окремих кліпів. Щоб змінити гучність окремих кліпів, виділіть їх, наведіть вказівник миші на жовту горизонтальну лінію, розташовану зверху кожного кліпу, вказівник змінить свій вигляд на кисть руки зі стрілкою і потягніть униз. При перетягуванні лінії гучності вниз з'явиться підказка з указанням рівня пониження гучності. Змінити гучність довільно.
Щоб довільно змінити гучність доріжки, виділіть доріжку у вікні доріжок і натисніть комбінацію клавіш контрол плюс В. Посередині доріжки з'явиться огинальна гучності, яку можна довільно змінювати. За замовчуванням, тобто коли огинальна знаходиться посередині доріжки, значення гучності становить нуль децибел. Діапазон гучності верхньої половини доріжки становить шість децибел, тобто максимально піднявши огинальну, рівень гучності відтворення доріжки підніметься на шість децибел. Діапазон гучності нижньої половини доріжки становить від нуля до мінус безкінечності. Тобто, опустивши огинальну гучності максимально вниз, ви повністю заглушите звук доріжки. Зверніть увагу, що вид сигналограми при зміні огинальної не змінюється. Зміни огинальної здійснюються за допомогою точок. Щоб максимально точно змінювати огинальну, максимізуйте висоту доріжки. Щоб створити точку, наведіть вказівник миші на огинальну у потрібному місці, вказівник змінить свій вигляд на кисть руки зі стрілкою і двічі клацніть лівою кнопкою миші. Створіть дві точки і потягніть огинальну, наприклад, униз. Орієнтуйтеся на підказчик часу і рівня відтворення нижче і праворуч від вказівника миші. Гучність відтворення фонограми у цьому місці буде плавно зменшена. Створіть ще дві точки і потягніть огинальну вгору. Або наведіть вказівник миші на праву точку, вказівник змінить свій вигляд на кисть руки і з'явиться підказчик рівня відтворення. Відкрийте правою кнопкою миші меню «Точки» і оберіть пункт нуль децибел. Гучність відтворення фонограми у цьому місці буде плавно збільшена. Поверніть попередню висоту доріжки. Щоб швидко і приблизно змінити гучність частини доріжки, опустіть вказівник миші нижче нижньої доріжки і виділіть лівою кнопкою миші частину доріжки. Наведіть вказівник миші на огинальну. Вказівник змінить свій вигляд на кисть руки зі стрілкою і з'явиться підказчик «Volume» – гучність, і потягніть вертикально. Для видалення точки наведіть вказівник миші на точку, вказівник змінить свій вигляд на кисть руки і з'явиться підказчик рівня відтворення. Відкрийте правою кнопкою миші меню точки і оберіть пункт Delete. Якщо вимкнути і повторно увімкнути огинальну, всі дії, які були здійснені із нею, зникнуть. Повернути попередній стан можна за допомогою комбінації клавіш контрол плюс зет або піктограми Undo. Щоб скопіювати файли, виділіть їх і натисніть клавішу C. Щоб вирізати кліпи з таймлайна, виділіть їх і натисніть клавішу X. Щоб вставити кліпи з буфера обміну, наведіть вказівник миші у потрібне місце, поставте курсор таймлайна і натисніть клавішу V. Щоб швидко здублювати кліпи, виділіть їх і, утримуючи клавішу контрол, перетягніть їх на потрібне місце. При виконанні вставляння і дублювання кліпів автоприв'язку краще деактивувати.